Розкажи, будь ласка, а ти народився у Маріуполі?
Так, я народився в Маріуполі і жив там 19 років.
А з ким ти жив?
З батьками по більшій частині.
Розкажи, будь ласка, з чого все для тебе та твоєї сім'ї починалось? Перший день війни, яким він був для тебе?
Досить сумбурний. Я прокинувся о 8 годині десь ранку, і мені написали у чаті робочому, що робота відміняється. Ось. І зовсім майже не пояснюючи чому. Ось, я почав питати, і мені сказали насмішливо, що взагалі-то в Україні війна почалась. Ось, ти що, дуркуєш? <laughs> Чи що? От. І тоді для мене щось перевернулось у житті. Я не знав, що й робити.
Як розвивалися події далі? З яких подій ти починав розуміти, що стає все гірше і гірше?
Та взагалі-то це почалося з самого початку, тобто з кожною секундою все ставало все гірше та гірше. Тому що спочатку ти просто бачиш повідомлення про обстріли якихось сел під містом, а вже через декілька днів ти чуєш постріли в своєму місті.
А люди намагалися покинути місто? І от якщо ні, то як це пояснювали?
Більша частина намагалась покинути місто. Ну, це до банального ти дивився у вікно і бачив, як люди з величезними мішками йдуть по вулиці, і ти розумієш, що вони йдуть, як вони вважають, до більш безпечного місця, але таких було дуже мало у місті. Так, були люди, які відмовлялися уходити кудись чи покидати свої домівки. Вони аргументували це, буцімто там в мене родич хворий, чи а в мене квартира ціла, чи ще щось.
А яким чином люди вибирались? Тобто це були свої автівки, чи, можливо, хтось когось там підвозив, чи забирали якось вас?
Ну, частіше за все, це були свої автівки. Якщо була можливість, то люди брали когось з собою, там сусідів чи родичів. Ось. Але прямо ось, щоб ти сів на автобус і поїхав, такого не було.
А є люди, які залишалися от в Маріуполі, як вони ховалися і чи допомагали вони одне одному?
Так, дуже допомагали. Особливо це проявлялося вже пізніше, коли ти розумів, що жодного магазину немає, і усі там, будь то ти у сховищі чи просто у своєму під'їзді живеш, люди просто збирали докупи продукти і розподіляли їх порівну між собою.
А от коли вимкнули електроенергію, <clears throat> я так розумію, не працювали й сирени, от яким чином люди орієнтувалися, коли їм потрібно заховатися, чи можна було вийти на деякий час?
Ну, коли відключили сирени, то постріли по місту не вщухали. Тобто це постійно десь щось взривається, і це добре, якщо десь щось вибухнуло. А ось коли починає свистіти, тоді ти розумієш, що тобі тільки тікати.
А яка ситуація була стосовно там їжі, води, от як люди рятувалися?
З приводу води можу сказати, що по місту було пару криничок. Ось, і люди ходили з величезною кількістю тари туди і набирали воду там. А ось з їжею було складніше. Їжу ми отримували або від когось, вимінювали це на щось. Ось, або привозили воєнні, але цього було дуже мало. Ось. Ну, ще була така тенденція до мародерства, коли вже все стало зрозуміло, назвемо це так, люди почали вскривати магазини та виносити все, що там було.
А чи був ти свідком таких випадків мародерства і зачасту, що найчастіше от люди брали з магазинів? Тобто це було для власної користі, тобто там, можливо, якась техніка, чи зачасту це були там харчі, чи вода, чи щось необхідне для життя?
Ну, першим зникали харчі та вода. В другу чергу постраждали аптеки. Ось. Але ну, мені здається, що люди просто боялись, тому вони брали все. Необхідно воно їм, не необхідно. Вони брали усе, що лежало там.
Чи був ти свідком вуличних боїв, і якщо так, то при яких умовах найчастіше це було?
Прямо вуличних сутічок я не бачив. Тобто я не бачив, як один солдат стріляв у інших, чи як солдати стріляли у людей прямо з автоматів. Але я жив на окраїні міста, та я бачив, як наше місто обстрілювали, тобто звідки випускались ці снаряди. І це дуже моторошно, коли ти просто сидиш у своїй кімнаті, а у тебе за вікном ти бачиш, як в одну сторону полетіло, а потім з тієї сторони відправляють відповідь. І ти розумієш, що це не потрапляє по позиціям, частіше за все. Це потрапляє до людей.
А коли було от прям максимально страшно, який випадок тобі запам'ятався найбільше, чи ситуація, можливо?
Максимально страшно. У мене є історія, коли мої родичі пішли до кринички найближчої набрати води. І мене залишили одного у квартирі. І тоді я сидів і почався обстріл мого району. Я побіг до коридору, до виходу, щоб там, сховатись якось. Сидів, сидів і почув саме автоматні черги за вхідної двері. І тоді стало дуже страшно. Не за себе, а за моїх родичів, тому що була якась мисль, а якщо мої родичі там, і вони потрапили під це. І тоді мене <laughs> жорстко накрило, у мене почалась істерика, і я просто там в угол забився. І мої родичі прийшли і такі, ми вдома. А я навіть слова не можу вимовити. Тому що я просто не знав, що й думати у той час.
А як ти вибирався от з цієї ситуації, як проходив твій шлях?
Перед виїздом ми сиділи у драмтеатрі, і до нас у кімнату зайшов батько, у кімнату, де ми всі сиділи.
І сказав, що там люди будуть намагатися самі виїжджати. Ось, давайте спробуємо. Тобто він не сказав, він не спитав нас, він нам просто сказав, ми пробуємо це робити. Ось. І ми просто все погрузили до нашої машини, все, що змогли. Ось. І поїхали у невідомість. Ми виїжджали через селище Портове, це прямо під Маріуполем. Ось, і коли ми під'їжджали до цього поселення, там на дорозі були розкидані міни. Ось. І хтось з людей сам перетягнув одну міну так, щоб там точнісінько проїхала машина. Ось. І це було, ну, досить моторошно, коли ти розумієш, що один ворог, там, один ворог у праву сторону чи ліву сторону, і все. Не те, що вашої машини, а усієї колони немає. Ось. А коли ми під'їжджали до Мангуша, це також поселення під Маріуполем, нам назустріч їхали, скажімо так, окупанти. Ось. І спочатку проїхала якась поліцейська машина. Я ще й одразу не зміг прочести, що там написано, тому що я звик, що усі написи на українською, ось. А там було російською написано. І я довго не міг зрозуміти, що там написано, вже й не пам'ятаю, що. Ось. Потім якась грузова машина їхала, а потім якась артилерійська установа. І ось це було також страшно, тому що перша мисль, яка була, це ось зараз він поверне до нас башту, дасть один залп, і від нас мокрого місця не залишиться. Ось. Ну, зараз я розумію, що такого не було б, ну, тому що, ну, так не працює це, але, ну, перші мислі наймоторошніші.
А що відбувалося на блокпостах? Чи перевіряли щось, можливо, соцмережі, речі особисті?
Ну, взагалі-то, коли ми виїжджали, то майже цього не було.
Але мені знайомі, які виїжджали звідти, ось вони розповідали, що там і усі речі переривали, і всі телефони продивлялися, і що російські військові дуже, як це сказати, злілись, коли бачили, що людина все почистила і у неї чистий телефон. Ось, вони, мабуть, розуміли, що просто підчистили усе і починали так бочку котити на тебе, що о, все підчистив, значить, є що скривати. Ось. Ну, коли я виїжджав, то у нас дивилися паспорти у всіх, в нас дивилися речі в багажнику, ось, питали, чи везете ви зброю. Досить дивне питання, але, ну, мабуть, перевіряли нас на щось. Ось. Ну, я їхав у машині з бабусею, дідусем, можливо, вони робили на це скидку, але я не знаю.
<clears throat> Чи залишилися в тебе близькі родичі, друзі, можливо, в Маріуполі, і чи тримаєш ти з ними зв'язок?
Майже ні. Тільки один чи два знайомих, так, два, але майже не списуємося з ними.
А чи багато людей, які відмовились взагалі покидати місто?
Насправді багато. Хоча й багато хто виїхав. Ось. Багато хто залишився там, тому що в них там буцімто залишилась квартира ціла, чи у когось там сильно хворий родич і немає змоги.
А що ти відчув, коли опинився на підконтрольній Україні території? Яка перша думка тобі спала в голову?
Коли я потрапив тільки на сторону України, це було досить сумбурно, тому що коли ми стояли на блокпосту, першому українському у черзі величезній, почався артобстріл. І, наскільки я знаю, потрапили до двох машин у колоні.
Але я тоді просто злякався і просто заплющив очі і молився, щоб це не продовжувалось, і досить сумбурно. Але коли вже заспокоївся, ми вже проїхали це, та я відчув полегшення, тому що увесь час ти перебував у якійсь напрузі, тобто ти вдома у себе, але це вже не твій дом. І це ламає людей, сильно ламає.
Що стосовно інформаційної блокади, от як ви отримували інформацію і як ви розуміли, чи потрібно в неї вірити, чи ні?
Ну, спочатку ми отримували інформацію ще до блокади Маріуполя через інтернет-ресурси. Я частіше за все користувався українськими соцмережами, новинними порталами та тощо. А коли почалась вже блокада, тоді стало складніше, тому що не було навіть зв'язку. Ми не могли зв'язатися зі своїми родичами, які перебували на українській території. Ось. Тільки іноді ти ловив зв'язок у телефоні. Там було декілька буквально точок у Маріуполі, де ще ловила сеть. Ось. Але це було так рідко, що ти нічого навіть не встигав спитати. Ти просто дзвонив і намагався передати, що ти ще живий. Ну, на це лише вистачало ось цього зв'язку. І далі обривався він. Ось. Хоча нам українські воєнні, коли я сидів у драмтеатрі, нам привозили роздруковку невеличку на весь драмтеатр, і одна людина у холі зачитувала це усім про здобутки української армії, і це хоч якось держало твій мозок у тонусі, тому що, ну, хоч щось добре ти чув, тому що ти перебував у постійних обстрілах, тобто десь щось взривалось навіть уночі, і ти просто, ну, найстрашніше, що могло з тобою статися, це ти міг звикнути до цього, звикнути чути постріли. Ти вже не боявся їх навіть. Ти просто не звертав на них уваги, і ти засинав під обстріли, ти прокидався під обстріли. Ось. А ці новини від українських воєнних, від ЗСУ чи Азову, які під'їжджали іноді до драмтеатру, і у нас було хоч якесь спілкування, це навіть надихало.
Чи залишились якісь звички від перебування під окупацією? Як на тебе зараз це впливає?
Ну, зараз, мабуть, єдина звичка – це економити продукти. Тобто, хоч нам і допомагають з продуктами, але ти ось готуєш там кашу і думаєш, ось зараз я там дещо зварю, а інше залишу. Ну, може, щось станеться, і я це буду їсти потім, розтягувати це. Ось. А в перші дні ми з родичами навіть не вмикали світло. Тобто ми просто сидимо у залі в наших родичів, у яких ми жили, сидимо без вімкненого світла, а це там 6-та година вечора. Тобто вже темно, тому що весна пізня. Ось. А ми без світла. І моя тітка так заходить, вмикає світло, така: вообще-то можна включити. Ось. Або коли ти йдеш митися, там, ти не вмикаєш там кран чи душ, ти береш бадью, набираєш воду у цю бадью і починаєш мити там голову, обмиватися. Тому що ти не звик до того, що у тебе просто тече вода у крані. І ти її навіть економити намагаєшся.
Чи складно тобі було адаптуватися у новому середовищі, в новому місті, серед нових людей?
Насправді так, це було навіть не те, що там Перш за все, складнощі були у тому, що емоційно було тяжко, тому що всі твої знайомі, всі, з ким ти завжди контактував, десь не поряд з тобою. І це дуже емоційно давить на тебе. Ось. Та й взагалі заводити нові знайомства було досить складно. Тому що перша мисль, а чи надовго це?
А як ставилися до тебе люди в новому оточенні? Тобто там чи більш допомагали, чи, можливо, якось більш тримали дистанцію?
Взагалі-то досить добре нас прийняли. Ось, нам всіляко допомагали. Тобто є навіть організації, які саме займаються допомогою переселенцям. Є організації, які направлено займаються переселенцями з Маріуполя. І це дуже приємно, це дає надію на те, що ти зможеш жити далі. Ось. Але, ну, бувають іноді складнощі, тому що, як кажуть, є люди, а є нелюди. І це ти можеш з цим зіткнутися будь-де.
А що було найскладнішим? От чого найбільше не вистачало? Чи, наприклад, якої допомоги ви найбільше чекали, от уже перебуваючи на новому місці?
Ой, взагалі-то, коли ми виїжджали, ми виїхали майже без нічого. Тобто у нас були лише там пара свитерів, там замінні штани, можливо, хтось там білизну вивіз з собою. Тому ми чекали на будь-яку допомогу. Ось. Особливо важко було, коли ми тільки виїхали, було досить холодно на вулиці, тому була потреба у якомусь теплому житлі та хоча б якомусь обігрітому приміщенні, в якому ти можеш там переночувати.
А як от в даний момент люди б могли допомогти внутрішньо переміщеним особам почувати себе комфортно у новому місці? Тобто щось, можливо, вам необхідно було?
Ну, взагалі-то я можу відповісти, що будь-яка допомога – це вже допомога, і це вже дуже приємно. Тому що ти розумієш, що люди не забувають про тебе. Ось. Ну, щось конкретного я, мабуть, навіть і не можу назвати.
І останнє питання. Яким ти запам'ятав Маріуполь? Яким він залишиться у тебе?
Ну, хоч останнім я його бачив і повністю вщент зруйнованим, але для мене він назавжди залишиться, мабуть, яскравим і рідним для мене.